Нам прямо во двор прилетіло декілька ракет, розбила вікна, розбила стіни. Е, Частина даху тільки залишилася, ну, криші треба перекривати. Він не- непридатний до життя. Побила там сараї, ну я вже не беру їх во внимание, багато та машину розбила. Ну, головне, що всі залишилися, ми живі, і ми зараз тут, ми на Україні. Діти щасливі, діти поки е, були, е, ми були в окупації, не посміхались. Літня кухня. Ми плануємо зробити капітальний гарний ремонт, бо вона велика, е, вона тепла, бо там є пічка.
Одна шоколадка коштувала як мінімум двісті, двісті п'ятдесят, а то й триста гривень. Ну, це шоколадка. А м'ясо то взагалі не купиш. Боялися щось не так сказати, там якусь українську символіку, щоб ні в якому разі не побачили. Тому що за це забирали там на агрегатний завод, катували там.
Не падаємо духом, діти допомагають. Діти у мене молодці.